Це наша рубрика «Шоу-біз», де ми доводимо, що в Кропивницькому є класний бізнес. Мене звати Валерія, і сьогодні ми вас познайомимо з арт-простором «Ейфорія». Тож ходімо! Зараз ми знаходимося вже всередині цього неймовірного арт-простору «Ейфорія» і познайомимось ближче з співвласниками і з викладачами цього простору.
Я Катерина, я художник, моя робота визнана музеєм Люксембурга, я виставлялась в Греції, в Польщі. Активно працюю, працюю як художник і працюю як викладач.
Вітаю, я Тетяна, кандидат педагогічних наук, доцент, але насамперед викладач, який вчить легко, просто різну вікову категорію. Ну і так само малюю.
Я Олександра, і я навчаю дітей. Я навчаю різних дітей, цікавих дітей, і мені це дуже-дуже подобається. Сподіваюся, що і дітям так само.
Тож в такій творчій атмосфері ми продовжимо знайомство з вашою справою, і зараз завдяки короткому бліцу ми більш е, розкажемо про вас нашим глядачам. Тож поїхали. Опишіть вашу справу трьома словами.
О, це професіоналізм, це творчість і легкість.
Чим взагалі ви займаєтесь?
Ми навчаємо образотворчому мистецтву різні вікові категорії, від трьох років до ста трьох. Є заняття в групах, а є проведення майстер-класів, є мистецтвотерапія, є підготовка до вступу, є вільний живопис, там, де ви можете зробити, є курси, які ми пропонуємо.
А що вас мотивує створити саме цю справу?
О, тому що у нас є великий досвід, і ось цей професіоналізм, який ми накопичили, ми хочемо його передати. І в Кропивницькому такого не було. Такої є звичайні художні школи, але от закладу, де е, поєднати такі вікові категорії від трьох до дванадцяти, такого не було. От ми претендуємо на ексклюзив.
Три слова, що робить вас особливими.
О, особливість перша – професіоналізм. А друге – це те, що ми фа- маємо всі фахову освіту, і педагогічну, і художню. І третє, що це простір, в якому легко, світло, там, де ви можете не боятись, вас не ставлять оцінок і не оцінюють, але навчають.
Один найскладніший момент на старті.
Стартануть. Це було найскладніше. Найскладніше.
Наступні п'ять питань ваші, пані Катерина.
Добре, я готова.
Готові? Опишіть свого клієнта трьома словами.
А, розумна, а, творча і неледача.
Е, Три найважливіші звички вашої команди.
А, ми завжди вчимося. А вчимося новому як теоретичному, так і практичному.
Це вже дві виходить.
А нас багато, нас троє. <laughs> Тому нам треба ще щось третє. Ми не зупиняємося і ми оптимісти.
Супер. Так, е, одна річ, щоб ви ніколи не зробили заради прибутку.
Зрадити е, своєму професіоналізму.
Три речі, що мотиву... Три речі, що мотивує вас щодня.
Прагнення зробити людей відкритими до творчості і такими, щоб зрозуміли красу, бо краса рятує світ.
Супер. І наступні питання ваші. Готові? Так. Що ви готові зробити для своїх клієнтів?
Дати можливість самовиразитися.
Ваш головний виклик зараз.
Ем, пояснити людям, що мистецтво – це важливо як база
Майстер-клас для дорослих чи дітей?
для дітей. <laughs>
Заняття онлайн чи офлайн?
Все-таки офлайн.
А тепер питання загальне для всіх. Кожна з вас зараз відповість по одному слову. Давайте з вас і почнемо. Які три слова описують майбутнє вашої справи?
Успішність.
Масштабування.
Пізнаваність, щоб ми були пізнавані, щоб нас знали, що всі могли відчути ейфорію. В ейфорії.
Хочеться вирости в такий собі бренд.
Клас! Ну, взагалі це дуже класно. А ще арт-простір «Ейфорія» хоче подарувати глядачам подаруночок.
Пиши слово «ейфорія» в коментарі під цим відео і отримай десять відсотків знижки на будь-яку нашу послугу.
Дуже вам дякую взагалі за...
Куда я натикаю?
Все нормально.
Все, забирайте, забирайте своє.
Все, ми сворачуємося. Взагалі дуже-дуже безмежно вам вдячні. У вас дуже класний простір, все зроблено з душею, кожен сантиметрик. Ну, взагалі, це неймовірно.
Приходьте до нас на майстер-клас.
Або просто на заняття, або просто зроб...
Обов'язково.
Або просто приходьте.
Просто приходьте, зробити картину, зробити якийсь витвір, який ви хочете подарувати або повісити собі в інтер'єр, або просто прийти і просто у вас зараз такий стан, ви не знаєте, куди бігти.
Да.
Ви приходите в ейфорію, і тут мозок зупиняється, ви вимикаєтесь і вмикаєтесь в життя. Якщо ви хочете зупинити момент, відчути ейфорію, приходьте в ейфорію.